І я з превеликим задоволенням надаю слово Дмитру Ярошу.
Добрий вечір. Слава Україні! Підходьте поближче. О, бачите, які ви організовані, так? Не треба переконувати. І, мабуть, мене не боїтесь, як росіяни, так? І Путін. Бо російська пропаганда багато міфів всіляких розповсюджує і про мене, і про Правий сектор. Я, наприклад, чув, що причащаюсь кров'ю невинно убієнних младенців <laughs> і так далі, і тому подібне. Я насправді дуже радий вас бачити всіх. На декілька днів вдалося вискочити з фронту. Бо так сталося, що останні півроку ми 90% нашого часу приділяємо військовим проблемам і процентів 10 тільки політико-пропагандивній діяльності. Інакше, мабуть, не може бути, бо головне наше завдання, післяреволюційне завдання – це виграти війну у потворної величезної Російської імперії. Виграти війну у цього шизофреника Путіна. І ми цим займаємось і, в принципі, доволі успішно. Бо якщо ми в квітні починали воювати з мисливськими рушницями і карабінами, то зараз добровольчий український корпус, Правий сектор – це два окремих бойових батальйона, озброєних автоматами, кулеметами, гранатометами. 2 тижні тому у нас нарешті з'явилася артилерійська батарея, маємо міномети і все те, що нам потрібно. Якось мені комбат Чорний, комбат 5-го нашого окремого, сказав, що для нас найбільшим визнанням у армійців, у Збройних сил України став час, коли на нас почали замовляти боєкомплект. Бо тоді ми зрозуміли, що ми справді потрібні державі, що ми потрібні справді Збройним силам України, іншим силовим структурам. Для нас сьогодні немає різниці, чи боєць воює в Азові, чи в Айдарі, чи в Дніпрі, чи в частинах ЗСУ, чи в добровольчому українському корпусі. Це все наші брати по зброї. І нам вдалося на фронті витворити якісно нове суспільно-політичне військове братство, яке буде запорукою не тільки перемоги в війні з Росією, але й запорукою подальшого розвитку, нормального, цивілізованого розвитку нашої держави. Бо я прекрасно усвідомлюю те, що люди, які проходять зараз фронт, Коли які кожного дня ходять на межі життя і смерті, переоцінюють своє життя. І коли повернуться фронтовики звідти, з переднього краю боротьби нашої, то у тій всій наволочі, яка тут позасідала в кабінетах і на Печерських пагорбах, яка далі краде у людей, яка далі за відкати віддає все, що тільки може віддати, фронтовики всю цю наволоч зачистять, це я вам гарантую.